Сьогодні вдень на Лівобережжі очікується погіршення погоди. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, у восьми областях очікуються грози, град та шквали вітру. Вдень 27 квітня на Лівобережжі грози. Місцями град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено у таких областях: Сумська, Полтавська, Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська. Як повідомляв Погода УНІАН, сьогодні у багатьох областях України температура знизиться на кілька градусів. Так, найхолодніше буде на заході України, де стовпчики термометрів покажуть лише +10, +12 градусів. У центральних та південних областях очікується від +11 до +18. На півночі температура буде в межах +11, +19 градусів. Найтепліше сьогодні буде на сході, де повітря прогріється до +20, +23 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.